По какому поводу пришли сюда?
Ми прийшли на таку акцію благодійну, щоб підтримати жінок, які хворіють, для взагалі жінок здорових, для того, щоб вони обстежилися вчасно. І, ну, а також хочемо зустріти друзів, яких не бачили багато років. Нам вдається побачитись тільки на цій акції.
Скажите, почему все-таки решили, что это актуальная тема? Почему решили здесь быть?
Ну, це актуальна тема, тому що дуже багато жінок зараз хворіє, і ми, ну, якби, працюючи в компанії AVON, у нас є ця акція «Рожева стрічка», яку ми підтримуємо. Ми купуємо речі, пропонуємо нашим клієнтам купувати ці речі для того, щоб придбати мамографи, щоб йшли кошти на такі хороші, добрі справи.
В поход собираетесь со всеми?
Так, звичайно.
Что пожелаете женщинам, которые будут нас смотреть через несколько минут?
Ну, хочеться побажати, щоб жінки були завжди здорові, щоб вони раділи життю, щоб вони, діти їхні раділи тому, що біля них є мама їхня. Ну і щоб всі були красиві, щасливі і здорові.
Спасибо, вам всего хорошего.
Главный человечек на земле.